Вітаю вас, шановні телеглядачі! Наближається одне з найбільших весняних християнських свят, яке досить часто називають Пасхою або Паскою. Але свято має назву Великдень, тобто Великий день, або ж Воскресіння Христове. Слова Пасха в словнику за редакцією Бориса Грінченка взагалі немає. А в інших словниках української мови воно подане з різними обмеженнями. Тож Пасха – назва відповідного єврейського свята. Від нього походить слово «паска». Це солодкий обрядовий хліб, який випікають до Великодня. Зверніть увагу, не Великодня, а Великодня в родовому відмінку. Отже, святе Воскресіння Христа називається Великдень. Люблять українці готувати сирну паску. Саме сирну, а не творожну. Слова «творог» в українській мові не існує. Є домашній сир або ж просто сир. Звичайно, не можемо не згадати про курячі яйця, які традиційно розфарбовують до свята. Їх потрібно називати крашанками, якщо вони пофарбовані в один колір, або ж писанками, якщо вони мають орнамент. З прийдешнім святом Великоднім! Зверніть увагу, не з наступаючим, а прийдешнім, або ж з передсвятом.